Так. Моменти з, з ремонтів двадцять четвертого сезону. Значить, ламається все і в усіх, щоб не думали, що в нас все хорошо. Що в нас на цей раз? Значить, хоче не хоче, бува через раз відкривається вигрузний шнек. Вже й соленоїди міняли, і кнопки дивилися, і концовики передивлялись. Не знаю, цей раз тільки що ось усе знов передивилися. Реле вроді п'ятдесят на п'ятдесят. То робе, то не робе, то з задержкою якось робе. Замінили, будемо пробувати. І пожатки. Хто хоче проблема, не грошей, молотіть, молотіть ячмінь в бур'яні. І тоді буде все як положено. Люди будуть довольні, а ви будете мучитися. Що в нас, значить, на цей раз? Домолотив площу, доїхав до краю, піднімаю жатку, коли різко щось почало торохтіть. Що почало торохтіть, оце ось. Отак. Це вона куплена в прошлому году нова. Бачите, і редуктор є запасний, і сошка є.
Аналоги не
Це зараз стоїть опять рідне, те, що було разом з ним. Оце і ото вже було куплене в минулому сезоні друге.
перебрали.
І тепер їх два комплекти, поки один ремонтується.
Да, Ір.
Да, поки, поки один робить, другий, другий ремонтуємо. Тільки цей здох, опять підкидаємо той і погнав далі. Такі вони якісь, не знаю. Думали, в нас один редуктор якийсь кончений, купили вже другий. І сошку нову вже все новеньке купили, ось і п'ятку, все нове вкинули, а воно діла нема. Оце в сезон разів два мінімум. Ну, коротше, по разу вони, так би сказати, од'йобують. То оце їх уже два, міняємо містами, вечорами ремонтуємо і працюємо далі. Ну, не знаю, вже достало воно так, що боюсь я, щоб не прийшлось нам серед жнив екстрено уварювати сюди другу площадку і ставити, переходить на шумахер, бо це вже дуже достало. Ну а хто зна, чого воно. Правда ж, замінник. Той оригінал новенький був, ціна космічна, а діла немає. І через що воно оце репнуло? Чи, чи бур'ян йому дав, в прошлому году косу рвало. І це я в цьому году, ось бачите, і шліци кончило. І сошку переломило. Так що редуктора вони чогось у нас гилять.
А це такі діла. Так, по цьому бігом розказую. По пластику, бачите, він уже робив. Іспитання пройшов на отлично, все чітко. Полос таких царапин ніяких глибоких немає, все гладеньке, все чітко. Все пройшло на ура. Значить, по пружинах. Пружинами сьогодні я вже довбав і землю, ніде нічого, ну, полегше ячмінь піднімав, все нормально, ніде нічого не одламало, все держить. По пружинах все-таки отак рідко. Буде воно все робитися отак. Тією приспособою, що я показував вам, досверлюємо отвори дальше і ставимо всі отак. Уже пружини куплені. Ну, ще, ще домолотимо трошки пшениці і на сою все-таки буде отак. Намотування є, але його небагато. Все-таки бувало сюди під трошечки мотне, ну це діло ми вирішимо мебельними болтами із круглою шапкою. Тут уже не буде чим зачіпатися. Або тут, або тут, коротше, якийсь із цих нюансів ми уберемо. І це є. Так, і по, по цій переділці, по цій механізму фіксації жатки дуже-дуже-дуже-дуже довольні. Все працює просто чудово. В цьому році, як бачите, жатка постійно їздить тепер отак за комбайном. Минулий сезон, щоб не мучитися з отим перечіпанням, не лазить в отій пилюці, в грязюці, їздила жатка на комбайні. В цьому году, коли все ідеально виходить, тепер набагато менше часу треба, щоб її причепити. Їздить жатка на тележці набагато легше, бистріше, простіше. По дорозі пересування, з пересуванням тепер переїздами питань немає. В габаріті все як положено, так що поки що все класно. Ну та ремонтуємо. І думаю, що покажу ще роботу в полі. Так, ну що, догризаємось. Останні сотки пшениці і жнива ранніх зернових завершено. Що по редуктору, значить, оказується, що запасний редуктор поставили, а в ньому теж люфток. Ото воно таке запасне, ти його перебираєш, перебираєш, а діла з нього немає. Значить, замовив знову нові підшипники. В редуктор кинули, трошки люфти зменшились. Такі неякісні запчастини. І цей. Поставили другу сошку.
Молотим. Що буде далі, не знаю. Е, купили вже, значить, усю плиту переходну, там п'ятку на косу. Усе для установки ем ка ша Шумахер у нас уже є. Ну, не знаю, до сої ще час є, будемо думати, що робити. Або оставатися на цьому, або вже на тому. Є там трохи нюанси про, по переобладнанню, яких дуже-дуже е, мало хто розказує і всієї точної інформації не дають люди ті, що переробляють. Так що трошки є нюансики. Ну, ми якщо будемо переробляти, то розкажемо обов'язково. Оце таке. Ну, а так, в принципі, можна сказати, ранні зернові завершуються, не розпочавшись. Менше двадцяти гектар це не, це не робота. В прошлому году їх не було, в цьому році ще менше. Так що скоро, мабуть, і під барабання ми не будемо міняти раді цих смішних кусочків. Будемо товкти на зерновий, на кукурудзяне. Хай буде грязне, ну не стоїть воно того, щоб міняти їх. Оце таке. Ну а так, в принципі, більше нічого. Поки що все працює, все нормально. На вулиці жара страшна, виходить не хочеться. Тут з холодком, звісно, хорошо. Хотів назвати відео «Ремонтуємо, молотим, тюкуєм», ну процес тюкування я не засняв, забув дома камеру, а вчора цілий день з утра до вечора у тракторі пеклись, тюкували. Вчора був останній день, мабуть, тюковки. Пресування теж роботи з кожним годом все менше і менше. Ну, так вийшло, що вчора було багатенько роботи, якби так кожен день, то ще миритися можна було. Ну, того я не засняв, так що нічого, в принципі, там нема на що й дивитися, нового нічого б і не показав. Все нормально. Так що отак і працюємо. Не знаю, чи буде відео по підготовці комбайна до сої, чи ні. В принципі, По жатці оце один, мо- два моменти, що доставить треба зуби на мотовило. Уже вони прийшли, все нормально, треба просто доставити. І оце із, із шумахером що робить. Е, ріжуча частина в нас останеться ця, що є, просто поміняється привід сам М К Ш. А по комбайну, в принципі, буде тільки заміна під барабан. Ну і Т О. Уже прийшов час замінити масло фільтра. Оце я, ну як, ще навіть не прийшов, ну перед соєю вже поміняємо. Ще можна було б годин тридцять-сорок наробити. Ну, замінимо, щоб на сої не стоять, бо роботи буде дуже багато. Оце і все. Так що думаю, що відео по підготовці комбайна, мабуть, навіть і не буде. Хіба по переобладнанню жатки третя частина вже. Оце таке. Так що все поки що нормально, працюємо. Врожаїв пшениці абсолютно немає. Свою пшеницю змолотили, я й не показував. Е, та що сказати по пшениці, якби не отой кас, що нас трошечки спас, то пшениці не було б зовсім. А так як отой кас щось трошки зробив, то якісь тридцять центнерів натягли. Без касу не було б діла. Врожаї в цьому році мінімум на півтори-дві тони менші, ніж в прошлому році. І кожен рік стабільно посіви пшениці зменшуються і зменшуються. А так нічого нового немає. Ну, по нашій місності, це Полтавська область, Миргородський район. Хто не дзвоне, то в усіх пшениця двадцять п'ять тридцять, не більше. Більшого поки що немає. Молотили ми, значить, пшеницю в Андрюхи Воловика. Я думаю, знаєте його. А ні, то Андрій Воловик в Ютубі теж канал є. Агроном, то відео ми, правда, не знімали, він знімав відео. Ех, мене якось забув я. То в нього там трошки більше сорока получилось. А так нема врожаїв, нема, нічого я не знімав. Кому цікаво, прикріплю е, ссылку на його відео десь там в коментарях закріплю. Кому цікаво подивитися на комбайна знаружі, то зайдете, подивитесь. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.